Йоу, всім здорово, з вами Паша Сімітон. Недавно до мене на стрім залетів Михайло Лебіга, і ми з ним пішли грати в faceit. Сьогодні ви побачите моменти цього стріма. Кому цікаво, я стрімлю на twitch, теж можете залітати. Посилання буде в описі каналу. Всіх чекаю і всім гарного перегляду. Дав мені в гол. Лебіга в чаті, це три к апнув вже? Бро, майже, майже. Здорово, Михайло.
Лебіга в чаті!
У мене, у мене питання, коли мене візьмуть Лебіга eSports?
Де команда?
Для чого я ще тренуюся? Для чого я, ну, кабіну збираю оці всі дні?
Парни, стихи отпадают.
Чого на екрані три кела? Ну, у мене зараз поганий період, я злив багато. Я думав, ти бомж. Алло! <laughs> Що за, що за оскорблення?
Правильна думка.
Бро, я в жорсткому праймі. Ні, якщо я захочу, я можу і чотири тисячі ело апнути. Просто на контент, типу, цікавіше, отаке по фану грати.
Бля, от я його знаю. От він три роки каже, якщо я захочу, блядь, я...
Він може, може взяти Мішу на Nexus з нами? Прайм три на дев'ятнадцять. Ні, ну прайм, типу, був до цього чуть-чуть. Щас не прайм.
Мне кажется,
Мішаня, ти не хочеш поіграти, ну, з реальними, ну, скіловими челами? Йоу.
Та, пане, трохи ви йдете нахуй, таке ощущение у мене.
<laughs> Грайте тринадцять один і го. Братан, давай просто...
Єбать!
Давайте хтось задоджить. <laughs> Пробуй, пробуй.
Я вже женщині написав, що я забігаю буду.
<laughs>
Я вже мамі щас напишу, нахуй.
Бро, я в новости уже пост даю.
Пані та панове, це овертайм, не дай Бог, будь ласка. Чудом, чудом, Міша, давай.
Пізда, прикинь, він щас скаже, парні, не ви заїбали нахуй.
Да.
Так і скаже, я думаю.
<laughs>
Побідили!
О.
Побідили, бля!
Все допы, долбоёб!
Нормас.
О! Які ж ви хуї!
Ти тролиш, алло, я соло закерю цю ігру.
вісімнадцять АВГ, один і один КД, ти прикинь?
Ну.
Він норм шпілить так-то?
Міша Норм Шпілер.
Ну я все це чув.
Дискорд, давай! А ну нахуй! Бля, мені страшно!
Да мені теж, братан.
Во, во!
Здорово.
Алі.
Здорово.
Аля.
Охуеть!
Алі. То якісь неадеквати, блядь.
Це справжній Михайло?
Зараз пообсикаєтесь там вже.
Чуть-чуть.
<laughs>
Ну, чуть-чуть.
Ну, чуть-чуть страшно.
Але я не виспаний, пацани, буде хуйово зараз.
Да ми теж.
Та у нас тоже руки трясутся, блядь.
Нас
Ми чуть, ну, стресові.
завжди каже.
А ви ж проїбали допи, да, по-моєму?
Не-не, ми виграли.
Не, ми виграли.
А, ви виграли?
Там я, ну, соло закерив, конечно.
Ну, тоже не пизди тут, блядь.
<laughs>
Дві, дві сто, по-моєму.
Алло, мама. Алло, мама.
А, так ти вообще мало.
Да, все, я перезвоню, потом расскажу. Постараюсь. Давай.
О.
Бля.
Вони ту халф.
Да, ебаште, пацаны.
Нормально.
А все, ГГ.
Нормально.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Нормально.
Ой-ой-ой.
нуль п'ять.
Нормально, блядь.
<laughs>
А у нас Ахмед, сука, алкаш, блядь.
На що так?
Ёб твою мать.
Нормально, я зараз всіх б'ю.
Летить КТ.
Я упав.
Шорт.
Все, го, похуй, го.
Нормально.
Два шорт. Ёб твою мать.
Пацики, пізда, говна наїли щас.
НТ.
Есть.
Ебать.
Козел.
А, сука, я...
Мені просто дали через smoke на рандом.
Ну я не пропригаю, я ПВПшую зразу. Я, я голову.
Давай, пробуй, пробуй.
Давай.
Я тобі зразу, як ти в бок залітаєш, даю.
Иди.
Дав.
Давай, Міш, я за тобою зараз. Молік, молік ти один.
Я фул згорів нахуй, мене відпіздохли, пацани. Такий піздець. Там двоє.
Ебать, воно всіх, конечно. Чекай, Паш, давай, ду.
Мені в голову дав. Чел справа.
Ловер не зайдуть, Вань? Скажи мені.
Можуть, можуть. А ні, не можуть. А ні, зайшов уже.
Та я, блядь, ебануться.
Unlucky.
Nice, kill.
Ну, так не мог.
Бля, єдиний, хто грає, це Ахмед, я вахую.
<laughs>
<laughs> Ебет. Стараюсь.
Чуєш, а симпат, е, оцей s1mple, це Міша, да, чи ні?
Морали, пацаны.
Да.
Да, братуха, ми йдемо красиво, блядь.
Да, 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 це я. Ну, мы нормально, мы по чуть-чуть двигаемся.
I do, I do smoke short, can we push short?
<laughs>
Без лишнего шума, без лишнего шума. Залізь на бок, залізь на бок. Погнал, пацаны.
Убив short. Ще один.
Еще, еще.
Help.
Ебать. Не-не, там походу.
Сейчас вантапики побіжать. Ай-яй, анта.
Тварь, блядь!
Не, нереально, нереально. Нереально, блядь.
<laughs>
Бля, мы с Мишей реально тут, блядь, просто два дэмэджа дифференс.
One more.
Може.
Я спину.
Жорсткий.
Хорош.
В КТ в смоку.
Дай бегем, блядь, побрать, не?
Хорош.
Як мені не зареагував?
Ну, все, блядь, це легко, нахуй.
Що ми, блядь, граємо?
Даст.
Сплітуємо щось?
Да-да, пробуємо short пройти.
У мене просто.
Давай.
О, есть, суча... Боже, блядь! Що це за наклейки на, на калаші в Мі- Михайла, блядь?
Я ще чхну. Ну, так от, блядь, серйозно.
А що тобі взяти камня, здерти їх чи ні?
Так чекайте, це ж українська команда чи ні?
<laughs>
Да, блядь. Дуже, дуже.
Hellraisers, братан, це не...
Нет?
Не, ну вони слава Україні будуть кричати колись, але не зараз.
<laughs> Убив lower.
У нас пачка. А ебать, парни!
А, поняв, пацана.
Два спина, два спина, два спина. Три
Lower, lower!
А, пачка.
мид, три мид, пацаны.
А пачки нема, блядь.
Три мид. Два в упоре, два в упоре. Еще мид.
Да, да.
И другий мид.
Last lower was.
Дай жити, блядь!
<laughs>
Лавер and short.
Ну, все, все, ждем, ждем, ждем.
Лавер short, бать.
Short low. Да як я не буваю?
Убив зіп, все, найс.
Nice.
Похуй, проходим. Де?
Не скисайте.
Сайту, сайту.
Давай.
Біжу!
Єбать.
Ну там просто три хедшота.
Я вообще не понял, звідки, блядь.
Вон там.
Ебать, вони душні, це пізда. Нахуй не надо. Блядь, три в КТ прилетіло, пацани.
Нормально, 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 треба більше.
Ну ку...
Ебать, сейчас типа убьют у нас.
Да я не знаю як.
Мене вже лагає, нахуй. Все, блядь, нахуй.
Nice. Ми вообще...
Анечка, s1mple, хорош.
s1mple делай хуйню, блядь. Два.
Да, парни, це що
Два шорт, два шорт, два шорт пробіг.
Звук, звук, звук. Да ні, це Unreal просто, я не знаю.
Я віддаю бар.
Short, coming A. Kill short, один. Два short.
Шорт і сайт.
Шорт не бачу вообще.
Я бігем, блядь.
Зарягай, хуесосна игра, блядь!
Оп, оп, оп.
Давай, давай.
Блять, я тупо пиз... Боже мій. Воно тупо не реєструє, блять.
Можемо зафорсити, запушити якийсь short, lower. Не хочете?
Давайте lower, давайте lower. Я думаю, що це просто барашка буде.
Ні-ні, ну всі, всі, всі в неварік. А хоча, як вони робили, вони це робили, до речі, можемо
Блядь,
Похуй, да.
всі.
мене... Що ми граємо?
Go, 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 go.
Бля, вас коли пиздец, я ніхуя не понял.
Lower, lower плюс short пушим.
Просто lower запушим, похуй.
Да?
Я лучше.
Lower сюди, отут.
Ти мене надо.
Просто нам плюс два вбиваємо всіх.
Опа!
Ще один, ще один, пацани.
Help. Nice.
Nice, пачка.
Пачка тут.
І пістиком.
Зуспа, зуспа, Вань.
Есть.
Анта.
Ебать.
Козли, блядь.
<laughs>
Ладно, та я там місто зіскав, так що це.
Так, я short просто піду в упор.
Бля, Ахмеду похуй вообще на, на гроші, если честно.
А йому у нього своя гра, йому весело.
Я думаю.
Мільйонер.
Може шорт будь, пацани. Не бачу шорт, там двоє.
Пліз добийте, п'ятдесят хп, справа.
На танцполі.
Топ mid, top mid.
От поясніть мені, чат, просто у них бомба на Б, у них бомба на Б, тип отут стоїть, да що він там робить, бомба?
На міду один.
Нормально, блядь.
Side B?
Один в сайту.
Та, та де, блядь?
На.
Ну вони два в ловері!
О, middle. Both, both mid.
Hold me, bro.
Мене розпиздячили, боже.
Hello.
Ще два, ще два, пачка, пачка.
<laughs> Він дивиться.
Long, be careful.
Lower, брата. Михайло.
Та я його не бачу, бро. Він ще топ.
Та ти гад, ти, ти мене продав.
Я не знаю.
А, ну, тунель це.
Ти
Під вікном справа.
О.
Центр. Ну все, камбек, let's go.
Ну, пацаны, НТшечка жорстка.
Коротше, ми, ми як з ножами чуть піддалися і зараз знову жорсткий дотиск.
О, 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 о.
Ахмед, сука, ту ходох with Кока-Кола, блядь, ти що, йобнувся?
<laughs>
Man, give me A W P. Ти спавнив.
А, просто вони нашиваються
Вікно.
Да въебало.
село.
А я, кстати, десять шістнадцять, сімітон десять вісімнадцять.
Ловер?
Вопроси? Немає.
Бро, бро, по-перше, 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 я не граю цю карту, я її ненавиджу, я її хейчу конкретно.
Да.
А другий момент, другий момент, другий момент.
Пацаны, нам надо мираж забрать. Нам надо мираж.
Дивимось на урон, дивимось на урон. А, у мене шістдесят сім крапка
Що ми бачимо?
Блядь, оце на, на урон, оце дивитись на фейсі
сім.
Пацаны, мираж надо, пацаны.
треба.
Я думаю, надо еще мираж.
Да-да, три віраж, або якийсь енчент, або Ану, Анубіса немає.
Погнали. Я запускаю.
Ладно, ладно, щас другу закерю. Ну, я, якщо що...
Бро, йди розминайся, тебе позор.
Бро, я сили на перший залишив трохи, я першу вам закерив. Так.
Ідем мід, е, міраж той.
Міражик ідем трахать.
Да, да, погнали.
О, кондуктор. А стоп, де ти граєш?
Я шорт.
Михайло.
Міш, міш.
Опорний КС і на.
А ти де граєш?
О, якраз вільно, якраз вільно, нормас.
Охуенно. <laughs>
<laughs>
Бля, ну, погнали, пацаны.
А ти ж універсал у нас. Типа.
Ну, я в кон, в кону ходжу нормально, все.
Да, Михайло. Ні-ні-ні, ти іменно Б упора плотніша у нас.
Не, я в мід іду, ви забули просто, перепутали.
Бро, у нас вікно поки вільне, чуєш, займай поки.
Ви, да, реально, ви перепутали, пацани. А, а Міш, а по команді вообще що-то буде якісь движення, чи поки...
Весна, да. Що за, ну, на пошті поки інвайта нема.
Я, я трохи після, ви самі з собою тут общались, блядь.
<laughs>
Не,
Водонос вам не надо, Міш?
А?
я вообще готов воду носить.
Водоноса не надо вам?
<laughs>
Троє уборщиків вообще плотно.
Мы можем убирать там просто.
Клавіатуру тут терти буду, блядь, дай боже, сука.
Ні-ні, один, один керрі, один керрі тут. А, вийшли, вийшли вже.
Ебать.
Давайте їбам.
Палас.
У нас не
Так, флеш, флеш.
Ой-ой-ой-ой-ой! На запора залізна йому.
Бля, ебать, сука, ви, блядь, куди мене виводили, блядь? Ну нахуй, блядь.
Піт один.
Mid нічого вроді.
Піт о- Це дігл?
Я закрив смоком.
Один. Under.
Андер въебало.
Я, яму скинули. Є смоки.
Смок, смока даю.
Мене вийшов, блядь, палас! Ой, блядь.
Убив, убив.
Тупік. Бать.
Два, ту, ту ramp last. А як у нас всі вмерли вообще?
Якщо візьме сімітон, стрижеться на лисо, чи ні?
Давай, go, go!
Че? Я і так майже лисий,
Ну ладно.
Ай, блядь.
ти рофлиш. У мене волосся майже нема. Тут три, три мін на міду. О, це speed Б.
Бля.
Разом, раз. Не, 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 не троль, не троль.
Нейт.
Лес.
Не вмирай.
двадцять секунд.
Все, пачка внизу, ми можемо стоять.
А, пачка внизу.
Кожен на save. Ні, сайт п'ять секунд.
Він не встигне, Міш, він не встигне.
Все, він все, не встиг, не встиг, не встиг.
Да-да, він не встигне, не пікай, не пікай. Ох, опасно було щас.
Найс.
О, класно, класно.
<laughs>
Да, піджав.
Дефолт.
Єбать.
Він один був, да?
Два рампа сендвіч.
Ramp і сендвіч.
Two ramp, one sandwich. Two ramp, one sandwich.
Stairs. Як
Stairs.
А де він, блядь?
чел на stairs прийшов? Stairs, stairs.
Stairs, stairs, stairs. Оп. Майкл Джордан? Ну є,
Нахуй пошел,
Авік, stairs,
є, є.
дебіл, блядь.
stairs, stairs.
<laughs> Де я флешку дам, пікаємо.
Да, да.
Хорош.
Бля, я тупо в руки гранату беру, він палець спав, палець спав, пацани.
Окей.
Бля, я стояв, пацани, сорок секунд стояв, дивився просто яму в прицел, контролив. Тільки взяв в руку гранату, мене тип палець виходить, я варений. сорок секунд, блядь.
Ну тут пікають.
Розкита. Смок
Мід не пікають.
Under.
два, флеш.
Мід не пікають.
<laughs> Вроді jungle. А, ні.
Ніхуя собі, блядь.
Бать больной.
Unlock.
Ух ти, бля.
Бачу, ну.
Під stairs ом.
Не грай.
Пробуємо. КТ, КТ, КТ.
Low, low, low під stairs ом.
КТ stairs.
Два, бля, може даже три, пацани, не знаю.
КТ вбив.
КТ били, все, ставте під КТ.
Хорош. Го.
Давай, одна КТ
Давайте займемо.
Тварі.
пацани. Stairs.
Що йобнутий, блядь.
Stairs.
Убили stairs.
Мене кон.
Дай.
Stairs, stairs, stairs. Не надо, не надо.
Живе до кінця, не піка, хорош.
Бачиш?
<laughs>
Ай-яй-яй, блядь, ой-ой-ой. Парні.
Я не знаю.
Де ще, де ще? Ще кічен. Ой-ой-ой, не убрав.
А, ми два в один, братан.
Блядь, я поставлю.
Kitchen нема взагалі.
Ого, short, short, short.
Єб.
Паш, він забере форму там якусь або щось таке.
Давай через смок.
Хорош.
Офігеть, він ще дивиться, прикинь на мене.
Парні. Stairs, парні. Stairs, парні, парні.
Jungle, jungle and stairs.
КТ вбив.
Stairs one, stairs one.
Я ставлю.
Тих, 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 тих.
Два. Два переді мною.
Все, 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 все. Вообще не, не відкривайся.
Давай, по-твоєму відкриють. Ще один. Щас пікать буде.
Близько поки мені.
Ебать, Миш, хорош.
Nice. Хорош, Міш.
Я тоже нахуйно постоял, блядь, за коробкой.
А де у нас smoke stairs? <laughs> Питання.
Там, блядь, я посчитав, що буде лишнім.
Десь близько.
Бенч.
Можемо розвернутись, пацики, ну хуйово.
Під. Під, під, під цими.
Да, да, да.
Під паласом, під паласом чого.
Добекнем, добекнем.
Не-не-не, пацаны, тут, тут дохуя, тут дохуя.
Да, добекнем, добекнем.
Short, short, short.
Kitchen A W P. Сайт.
Є backside!
Бля, backside short, backside short.
А куди ти бомбу береш?
Міду, блядь, мужички.
Ай, движуха.
Ну там всі.
Бачив, бачив, бачив маму їбав ігри!
Да.
Бачив маму їбав ігри цієї, блядь.
Бачили, бачили.
О.
Ладно, я показую один раз. Походу під паласом. Я ж й топнув як бот.
Mm.
А, молік.
Understairs.
Пацани, давайте вікно кинем, short, цей con закриємо, short зіграємо, бо одного типа опорника вбиваєш, виграєш, блядь, ігру. Не троє стакаються.
Стоп, ти хочеш типа фейк. Ти хочеш фейк, типа спліт і піти на?
Го.
Ні, я хочу просто дати, блядь, ікону вікно і зайти short просто
Паш, даси потім кониш.
Я дам insta, я дам insta, я дам insta.
Б до кінця. Хорош, блядь, проперся, пиздец.
Да, блядь.
Чудом.
Хорош,
Не знаю.
Ні, ну Міша дуже жорстко шпілить, я в шоці. Ми чекаємо вас.
Не бий, не бий, не бий.
Ран, ран, ран,
Все, все, все.
Ми вийшли, вийшли.
Виходь, bench, bench, bench. Bench, ебать, я жорсткий.
Хорош!
<laughs> Бив kitchen, бив kitchen.
kitchen, мужики, kitchen!
На.
Хорош. Все, ага.
Все, дві.
А ну-ка, ну-ка, що за машина? вісім на дев'ятнадцять, легенда, легенда, п'ятдесят п'ять середнього урона.
Братанчик, мінус три дав, їбало off.
Last round мінус три, красавчик.
Ого, Лебіга настріляв, то я в шоці, він типа норму ще настріляв. Він, він в КД дуже жорстко вийшов, він на А дуже сильно виживав, він типа не помирав.
Есть таке.
Ну і нюк, я буду, ну, пацани, це тупо.
Так, да, а у нас є тактики, у нас там типа жорстко
Так, давайте реально на рандом, от що випаде, просто.
О, пацаны, четыре секунды, рандом или нет?
все на ніку.
Роби, що, роби, що хочеш, мені похуй.
На рандом, на рандом, на рандом, на рандом.
Давай рандом, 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 рандом.
Що випаде, то випаде, блядь.
Блять.
На
<laughs>
Достань.
рандом реально.
Ти heaven ідеш, да, Паш?
Я А буду грати.
Не, Паша, а, я пошел, я rotation.
Окей, я тоді rotation.
Не, давай я rotation, брат.
Давайте спочатку виграємо ножі, тоді, ну.
Так, може ти outside, не?
Бывает.
Бля, нормально ріжетесь, пацани.
Ні. Да, да, да.
Ні, та це вони щоб, блядь, подумали, що все легко буде.
Є проблема. Я, коротше, взриваю squeak, даю smoke main, даю flash main, ви вибігаєте будку плюс squeak, чел з хевена, він full blind і сайта теж. Ну ладно, давайте рампу, давайте рампу, побіжіть
Heaven,
Да, блядь.
рампу зразу.
Давай.
Да нормас. Три кулі.
Рампа.
Ну, пойде один рампа і вікно.
Поняв.
А там.
Сука, блять. Ну, пацани, ну більше трьох, ну не можу вбити, блять.
<laughs> Були в сайту. На будці, на будці.
Да, хоч.
Убили. Будка, будка, будка.
Бив спину.
Ой, хорош.
Бля, як же, сука, соло я їбу.
Саня, s1mple. Хаваєш.
Ви що, охуєлі ви, блять?
<laughs> Ладно, вдвоем, вдвоем.
Ну, Міша теж нормас там, два кіла.
Ну ладно.
<laughs> Ще даю жорсткий entry frag на. Фіксуйте.
Пушить, Миш! Еко!
Я... Мене взірвали, блядь.
Ебать.
Будка, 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 лобі.
Мені дві в'їбало дали.
Сайт.
Ей, оу, оу, блядь!
Я думав мертвий.
<laughs> Low.
Сука. Іди сюди,
Nice.
Федь, у тебе.
скотина, блядь.
У тебе титан, наліпка на авіку. А, так.
Я не віддам.
А це титан холо чи ні?
Я не віддам. Я не віддам.
Да.
Ти прикинь.
Я їбану.
Так на калашу теж я можу дати, на.
Давай.
Я в ахуї.
Ай-яй-яй, що за. Щось на багатому.
Е...
Е, будка, будка, будка.
Бив. Двоє вулиця, двоє вулиця.
Будка.
Охуеть.
Опа.
Оу!
Прикинь, він три в'їбало дав.
Еще один, еще один.
Чотири в'їбала.
Чотири. А що це, блядь?
Ахуєть.
Double door. Давай перший, давай перший, я low.
Давай.
Прикинь, не пролаз. <laughs>
А ви, а ви хуй пролізли.
Пацани! Я, короче, понял,
Бро, у нас тут пробка.
Бля, а тут реально ніяк не можна?
я не...
Якось.
Та походу ні.
Bro, please don't drop bomb, окей?
Мішань, візьми, s1mple.
Зараз здохне з тою бомбою.
Що ми робимо? Все, ми можемо, в принципі, пройти, пацани.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Проходьте, проходьте, проходьте.
Два main.
Двоє має.
Будь ласка.
І ще main, і ще main. Бля, чел на гаражі тут. Бля.
Фіга.
Єбать.
Рабу захуярив.
<laughs>
Якесь кунг-фу, нахуй.
Оп.
Єбать!
А, вообще.
О, о.
Братуха, переключай передачу там нахуй.
Чи це вітер, блядь?
Ой.
Єбать, слава богу.
Нормально.
Нормас чел став.
Я запрыгнув чуть-чуть.
<laughs> Прикинь, він ще стрибком це робив, типу він знав, що я там можу бути. Геній. Треба. Я, я можу флешку дати, чуєш якусь?
Ні, ні, чекай, чекай, він кидає щось. Блядь, браток!
Heaven!
Кевін.
Я не вбив, прикинь.
Шо, блядь?
Прикинь, мінус дев'яносто чотири, я відпустив. О боже.
А я чи... Ні, я нічого.
А чого вони main не йдуть? Секрет A W P.
Єба.
Прикинь, він на шифті прийшов просто за ящик.
Бля, бро, я не знаю, як читаю тебе так.
Офігеть.
А хоч щось мені дай, є якась полезна щось?
Що це за бред? Ну, під хевеном один може бути акурат.
Один під хевеном, один а.
А мене вже чули, вже все. Понял.
Блядь, він заїбав, пане Максим.
Я, я, я просто, блядь.
НТ.
Як він ще на шифті туди пішов, що за бред вообще?
А, да.
Да, да, клас вообще. Ну я вражений, я за... Я бігаю на Б, вони Б не ходять. Став outside, outside не пішли. Ну це просто бред якийсь.
Ладно, мужики, G G, спасибо.
Да, дякую.
Давай, давай, тобі теж велике
Дякую, дякую, брат.
Давайте, давайте, будьте здорові.
дякую за ігру.
Давайте. На, ПДшка.
Давай, давай. Мені здається, більше з нами не буде грати.
Що, він, не ху- він хуй зайде, він хуй зайде.
<laughs> Да, мені теж здається.
Парні, не
<laughs>